Мій шостий переїзд або вибух мозку. Це вже не перший раз я змінюю квартиру, але кожен раз це важко.
Давай по новой, Миш.
Беручи до уваги, що я періодично роблю розпродаж речей або просто віддаю їх для сестер, здавалось би логічним, що в мене їх має бути трохи або хоча б небагато. Ні, кожен раз речей тільки більше, і все мені потрібно. А так як мій хлопець працює і оплачує нашу можливість не бомжувати, а спати в м'якенькому ліжку замість картонної коробки, то я сама розгрібаю весь цей секонд-хенд. І чесно, коли я за третій день закидала вже десь 12 прання, то я думала, що воно ніколи не закінчиться, і Попелюшка так і не вдягне гарну сукню, і ніякий бал тим більше їй не світить. Дивлюсь це відео і думаю: Віка, нахріна тобі стільки взуття, в цій квартирі й так мало місця. Поскладала одяг і потім перерва на 10 хвилин трошки розслабитись і поїсти, хоча я не знаю, коли деруни почали називатись розслабленням. І в кінці, нарешті, розгрібаючи весь цей хлам, я потрапила в ванну і почала розкладати всі дрібні штучки. Мій хребет вже казав мені:
До побачення, телебачення.
Якщо тобі стало хоч трошки шкода цю частину мого скелета, то постав лайк і підпишись.